Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні! В етері найперші ігрові новини цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Китайська компанія NetEase взяла і придбала студію SkyBox Labs.
Китайці не торгуються.
Відому за проєктами для Microsoft, стратегіями Age of щось там і отих старезних Halo. Одна команда модмейкерів вирішила заміксувати майже всі ігри Міядзаки і назвати те діло Dark Souls Archthrones. І знаєте, судячи з ігроладного відео, виходить і справді доволі непогано. Чекаємо виходу, хоч про дату релізу, поки мовчать.
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Там Ubisoft із бельгійського аккаунту натякають на щось Splinter Cellівське.
Нехай я вам вірю.
Я знав! Я знав!
Розробники Lollipop Chainsaw Remake показали перший рендер головної героїні Джульєти. І що я вам хочу сказати, раніше було прикольніше. Хоча це моя особиста суб'єктивна думка.
Thank you, Juliet.
Розробники другого мертвого острову знову показують персонажів та їх ігроладні особливості. Цього разу це був Райан. Ні, його не озвучить Райан Рейнольдс.
I'm done here.
В паровій крамниці дядька Гейба вперше зібралось 10 мільйонів гравців, що одночасно грались в ігри. Так, з другим Хейдесом вдалося. Час іти штурхати розробників другого Frostpunk. В Стімі вже є готове створене обговорення, де можна ввічливо вимагати локалізації. Посилання, звісно, в описі. Але крім того, я вам не забороняю написувати в різні соцмережі розробників так само чемно. А ще хочу нагадати, що на першу частину є українізація, посилання на яку, звісно ж, в описі під цим відео.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
CD Projekt на кіберпанковому сайті випадково залишили українську мову. Ні, я не даю абсолютно жодної надії на українізацію Cyberpunk, хіба що на українізацію його сайту. І то навряд, бо це якась незрозуміла секретка, залишена не дуже грамотним диверсантом.
Це знову був сарказм, так?
Здебільшого.
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка. Бережіть себе. Па-па.